В! Що? Отак от стоїть.
І що? Так люди, дивися, вони не бачать, це добре, але мені треба спитати людину і показати їм, що це, що, продовжить речення, там або ще щось.
Бачать, і там від, і
То мені треба, щоб вони десь йшли або ще десь. Купи картонку, купи картонку.
Скільки?
А що, де? 10 тисяч.
А що там буде намальовано?
10 тисяч.
Ні, не
Що там буде?
А?
Це є, це Е? Це Е?
Це є.
Це Є.
Що то це Неля писала?
Це С. Це Е.
А є балончик.
Це Е. Це буква Е.
Це Є, а не Е.
Це Е. Це українське Е.
Скажи, вона букву пропустила. Народ, мені треба з вас один хтось очень активний, або двоє людей. Можна пара. Є, взагалі є активні люди, бо я почну сам підходити до вас. Я бачив, той парень хотів тікати, да? Признайся. <laughs> О, сміливі серед нас львів'яни, так? Ну, хтось є сміливий? Підійдіть, будь ласка, двоє людей. Ви знаєте, о, прекрасно. Як вас звуть?
Вікторія.
Вікторія, ви місцеві?
Так.
Дивіться, дивлячись, любов це, у вашому розумінні, любов це що?
Щось складне.
Це щось складне. Добре, а давайте так. Зараз подивимося на креативність. Чи можете ви сказати, вибравши одну із букв, виберіть одну букву.
Давай, давай.
Буква В. Назвіть, будь ласка, на букву В щось, що буде зв'язано з любов'ю.
Вірність.
Вірність. Друзі, у мене питання до тих, хто слухає. Хтось з вас впевнений, що він на 100% вірна людина?
Я думаю, що ні. Ой, хлопчик є.
О, є. Один, два, двоє впевнені. Даже хтось з дівчат підняв руку, це непогано. Це непогано. А скільки вам років, якщо не секрет?
30 плюс.
30 плюс? Я скажу, ви доволі молодо виглядаєте.
Я подумала, довго живу.
<laughs> Довго живете. Дивіться, наша країна, вона святкує День Святого Валентина і говорить про любов. Взагалі, любов – це досить складна річ, якщо ми говоримо про любов в стосунках між хлопцем і дівчиною. То от у мене ще буде питання до вас. Як ви думаєте, є щось у цьому світі сильніше, ніж любов?
Все ж таки віра. Віра, напевно.
Думаєте, віра?
А коли ти віриш в людину, коли ти віриш в почуття, коли ти віриш в майбутнє, так? Напевно, якось так.
Прекрасно, досить, досить непогано. Гарно дякуємо вам. Добре, потрібен хлопець. Вам також. Потрібен один хлопець. Хто може підійти, є сміливий. Я підходив перед тим до людей, от до хлопців, які сиділи, питав, чи вони є активні. Вони такі, да, ми є активні. А коли ми поставили мікрофон і колонку, вони такі, да ні, в нас немає нікого активного, де ви бачили активного? Ну, хтось є? От ви троє на лавочці. Хто там активний був? Як тебе звуть?
Дмитро.
Дмитро, скажи, а в тебе є дівчина, яку ти любиш?
Ні.
І ти ніколи нікого не любив чи любив когось?
Ну, не знаю. Любов — це складно. Залежно, з якої сторони подумати.
Добре, Дмитро, дивись. Більшість людей говорить, що любов це складно, так? А для когось любов є, що це легко, от прям все легко, все просто. А хтось може назвати хоча б якийсь один приклад, що любов це реально просто. Просто легко, живеш так, любиш і все добре. Хтось може назвати якийсь приклад або історію, взагалі щось розповісти таке? Може хтось? Дмитро, ти можеш?
Так?
Добре, тоді ми тебе слухаємо. Я даю тобі мікрофон, розкажи історію. Або приклад, що любов це легко.
Ну, я люблю пити каву. І це любов, і дуже просто. Гречку люблю.
Я думаю, що ми всі любимо гречку після того, як подивилися, яка на неї ціна. Да? <laughs> Дуже велика ціна. Дмитро, дякуємо, ти молодець. Доволі гарний приклад з кавою. Ви знаєте, Дмитро любить каву, але він не любить на неї дивитися, він любить її випити. Да? Я думаю, що, напевно, всі з вас, хто сидить в Тіктокі, Інстаграмі, бачили приклад з рибою. Ми любимо не рибу, ми любимо їсти рибу, смак риби, да? Смак самої любові. Скажіть, хтось з вас зараз, от є людина, яка реально дуже сильно закохана? От дуже сильно закохана. Можна?
А як вас звуть?
Тася.
Тася, ти місцева зі Львова?
Так, місцева.
Дуже добре. А розкажи про свою людину, от як ти є закоханою, розкажи про неї так, щоб ми всі були впевнені, що Тася от реально закохана.
Ну, заради цієї людини ти готовий багато на що, і ця людина справді тебе робить щасливим. Тобто ти дивишся на неї, ти бачиш цілий всесвіт. Ну, не знаю, як це пояснити, але це романтика просто. Це певне відчуття, коли ти можеш просто прийти до людини і сказати, що в тебе щось вийшло. І вона буде за тебе дуже рада.
Дякую, Тася. Можете проходити. Я скажу чесно, мені подобається, що тут є реально сміливі люди. Люди, які не бояться, люди, які можуть говорити, люди, які висловлюють свою думку. Говорячи про любов, ми можемо сказати, що любов – це коли вона безкінечна. Ви згідні зі мною? Як ви думаєте, да, я задам це питання. Ви думаєте, що любов вона має кінець чи вона без кінця? А якщо людина живе з людиною, вони люблять одне одного і через років 5, 10, 15 вони розстаються. Була то любов чи ні? Була, але ж ми говоримо, що любов безкінечна. Чи все-таки вона має кінець?
Має, має.
Має? О, який Дмитро активний на лавочці. <laughs> Молодець. Дівчинка, як тебе звуть?
Настя?
Настя, скажи, ти когось любиш?
Ні.
А тата, маму, можливо, когось з рідних.
Моя сестра.
О, ти любиш сестру?
Братик.
І братика, ти взагалі молодець. А квіти ці твої любиш?
Ні.
<laughs> Ні, а чому?
Я гроші люблю.
О! <laughs> Да, вона любить гроші. Підніміть руку, хто не любить гроші. Є люди, які не люблять. О, тут той чоловік каже, я не люблю гроші. Добре, а чому ви не любите гроші? Емоції важливіші. Класно, класно. Дивіться. А, без грошей немає емоцій? <laughs> Тобто, любов це не емоція, да? Добре, тоді я вам скажу одно. Знаєте, скажіть, є тут люди, які є атеїстами і, наприклад, взагалі не вірять в Бога? Можете підняти руку? Хто вважає себе атеїстом і не вірить в Бога? Добре, а хто вважає себе віруючою людиною і от реально вірить, що є Бог? Можете підняти руку?
Прекрасно. Мені кажеться, що там хтось два рази руку підіймав. Ну ладно. <laughs> Дивіться, якщо, можливо, хтось колись читав Біблію, да, от таку старовинну книгу, то там написано, що найбільшу любов, яка є в світі, проявив Бог. І ця любов була в тім, що він, написано, то реально так написано, каже, він так полюбив світ, що віддав свого сина єдиного за всіх людей. Щоб люди, які ходивши тут по землі, вони повірили в нього і мали життя вічне. Вони не несли ніякого покарання, а були реально спасенними від гріха і були щасливими. Скажіть ті, хто піднімав руки і вірить в Бога, ви вірите в те, що Бог реально вас любить? Класно, класно, чесно. І я скажу, я живу, і отак чесно, в своїй середині я прям розумію, що я людина, любима Богом. Я насолоджуюсь життям. Хто насолоджується життям? Прекрасно, от ти можеш підійти? <laughs> Ти не хочеш, так? Добре. Тоді ще останнє, що я хотів би сказати вам. Знайте, що любов, вона безкінечна. І якщо одного разу ви полюбите когось в своєму житті, любіть його до кінця. Інколи за любов потрібно поборотися, десь не здатися. Можливо, людина, яку ви любите, вона не досить хороша, не досить все в неї виходить, не досить класні емоції від неї. Але ж якщо ви її любите, то чому, щоб ця любов була не безкінечна, чому не поборотися? Люди допускають одну з найбільших помилок. Знаєте, яку в любові? Дівчата, вставайте. <laughs> О, прекрасно. А як тебе звуть?
Мене звати Настя.
Неся, прекрасно. А ти місцева зі Львова?
Ні, я тут вчуся.
А звідки ти?
Я з Тернопільської області, міста Бучач.
Класно. А тепер у мене питання до тебе, Настя. Дивись, коли ми говоримо про любов, любов це що для тебе таке любов?
Для мене любов — це щось тепле, знаєте, таке хороше відчуття. Вони з мене сміються, я не знаю чого.
Да, любов тепла. Я думаю, Настя, ти змерзла?
Ні, я не змерзла, мені тепло, але любов — це щось тепле.
Хорошо, я думав, що вона змерзла і просто хоче, щоб хтось її обійняв, зігріться, чи що, я не знаю. Дивіться, про що я говорю. Знаєте, люди, буває, одружуються або починають зустрічатись хлопець з дівчиною, і вони живуть так в своєму житті. Живуть, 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 і потім пройшов рік, два, тиждень, місяць, не знаю, і якось любов, як почуття, починає проходити. І людям якось робиться, ну не знаю, люблю я цю людину чи ні, ну не така вона класна, не така вона хороша, вже не ті почуття, не ті емоції, і люди розстаються. Але вони зовсім не задумуються про те, що їм прийдеться знову з кимось зустрічатися, знову когось розуміти, когось покохати, познайомитись знову з батьками і знову третій раз, четвертий, другий створювати сім'ю. І коли одного разу Я працював у барбершопі. І там сидів чоловік років 50. І він казав, що я третій раз у своєму житті одружився. І знаєте, що було саме цікаво? Цікавим було те, що він казав, що я спілкуюся іноді зі своєю першою дружиною. І я впевнений на 100%, що я б прожив без неї все своє життя. Я допустив помилку і просто того, що десь не боровся за свою любов, десь просто не розумів, що мені потрібно повчитися любити, почитати якусь книгу, можливо, не знаю, там сходити до психолога, можливо, прочитати якусь християнську книгу, да, релігійну, Біблію, побачити, що взагалі Бог говорить за любов, Бог як наш творець, він знає, як любити. Мені подобається, що львів'яни сьогодні активні. І я скажу одне, ми зробили, ну, можна такий сказати, флешмоб для того, щоб принести якийсь настрій сьогодні Львову. Знаєте чому? Для того, що ми любимо людей. Для того, що я люблю людей, люблю Львів, і мені подобається робити щось приємне українцям. Так що давайте зробимо ще один такий момент. Одна частина, зробимо разом фото. Одна частина людей стане з цієї сторони, а інша з цієї. Можна? Будь ласка, давайте зробимо фото. Давайте, всеобще фото, це буде велике масштабне фото, буде багато людей. Добре, прекрасно. Хочеш сфоткатися зі мною? Ладно, дівчата стіснительні, буває і таке. Показуємо сердечко.
А що? Брат, що таке любов?
Да.
Як тобі?
Любов — це коли на тебе звалюють всю любов і заставляють її нести.
Брат, як тобі?
Скажу доволі добре, я взагалі не готувався, то я зрозумів, що можна таке робити, і я підготую в слідуючий раз. Давайте все просто. Ми виступаємо як християни, ми християнська церква. Я даю ваш інстаграм, ви туди напишете, вам перекинуть якісь фото. Добре?
Що, братішка з Марса?
Чудово, все.
Я скажу, що Неля предатель. Вона замість того, щоб бути з нами, тут віддуватися, вона спряталася за столбом, хлопала нам.
Я там стояла, так хлопала, молодец.
Так не можна робити.
А я теж буду. Когось мене чи когось з них теж можете написати і фото. Гарного вечора.
Все, дівчата, папа.
Ребята, скажіть чесно, вам понравилось? Супер.
Клас. Да.
Що ти мало за Бога говорив.
Ну так.
Я не готувався, я не знав, що
Ти імпровізував, треба було до кінця імпровізувати.
Я думаю, що можна ще раз.
Всегда імпровізувати.
Конечно, я понял, що ми ще вийдемо. О,
Всегда імпровізувати.
Ну ти говориш, що
Я обращаюсь от лица всех девушек, сестер нашей команды. И мы хотим сказать братьям, что мы хотим цветы.
Ян, реально, надо, знаєш, як в кінці от таких геть правильно говорить, що ми там, наприклад, Любіть і будьте любимими.
Любимым. И Марьяна тоже хочет цветы.
Давайте так, це
Все.
Скажи, ты хочешь цветы?
було, ми зробили план.
Я хочу цвіти. Подаріть мені хтось.
все, ми поняли, нам треба візиток, нам надо нормально приглашати людей.
І я поняв, що
Ми не приглашали, блін.
треба говорити по-простому. Треба говорити по-простому, люди береться толпа, і ми далі їм ще.
Ти не приглас. Да, це Я, звісно, бо люди теж прості, які ми.